Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Державного бюро розслідувань та Національна поліція затримали фактичного власника ТОВ «Краснолиманське», що входить до групи компаній ТОВ «Укрдонінвест» Віталія Кропачова. За даними слідства, через своє підприємство та службових осіб Міністерства енергетики та Державної податкової служби він завдав державі шкоди на понад два мільярди гривень на махінаціях у вугільній сфері. Віталій Кропачев є власником «Укрдонінвесту», вугільний бізнес та видобуток газу. У дві тисячі чотирнадцятому році він викупив кілька збагачувальних фабрик на підконтрольній частині Донеччини та Луганщини, а у дві тисячі сімнадцятому – шахту Краснолиманська. За даними «Економічної правди», Кропачов був смотрящим у вугільній галузі від колишнього першого заступника голови фракції Бе Пе Пе і бізнес-партнера Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Сам Кропачов це спростував. Він викупив кілька збагачувальних фабрик на підконтрольній частині Донбасу, а у дві тисячі сімнадцятому році придбав у Ігоря Гуменюка та партнерів шахту Краснолиманська, яка з часом стала одним із найуспішніших вугільних підприємств України.